Дня. Розпочинаємо роботу. Так, переходимо до першого питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу постійного користування комунальному підприємству «Берестин Водоканал». Так, затвердити проект землеустрою та передати комунальному підприємству «Берестин Водоканал» постійне користування земельну ділянку комунальної власності земель житлової та громадської забудови площею 23 сотих. Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування, яка розташована за адресою вулиця Шиндлера без номера, міста Берестин, Харківська область. Що, номера нема у водоканалі?
Ну, там вільна земельна ділянка, це тільки формується.
Ага. Так, здійснити державну реєстрацію права постійного користування земельної ділянки. Які питання по цьому? Питання є, питань нема. Хто за, проти, утримався, за одноголосно, йдемо далі. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки на сільськогосподарське призначення громадянину Ємельяненку Антону Юрійовичу. Затвердити звіт про експертну грошову оцінку. Загальна площа земельної оцінку ділянки в межах населеного пункту і земель житлової та громадської забудови для будівництва, обслуговування будівель торгівлі загальною площею 7,4, да? Или 74 квадратних метра?
740 квадратних метрів.
Не 74, 740 квадратних метрів.
Ні, 740 квадратних метрів.
Кадастровий номер 0125 за адресою вулиця 19 вересня, 98Б, місто Берестин, Берестинського району, Харківської області, розроблений ПП АС «Тера». Затвердити вартість земельної ділянки площею 740 квадратних метрів в сумі 50 524 тисячі 800 гривень. Продати громадянину Ємельяненку Антону Юрійовичу земельну ділянку площею 740 квадратних метрів, яка розташована за адресою вулиця 19 вересня, 98Б. Сума авансового внеску в розмірі 5580 гривень сплачено згідно договору про авансовий внесок номер 67 від 11.11.2025. Зарахувати до ціни продажу земельної ділянки. Уповноважити міського голову укласти з Ємельяненка договір купівлі-продажу земельної ділянки кадастровий номер 0125, яка знаходиться за адресою вулиця 19 вересня, 98Б. Продаж земельної ділянки вчинити шляхом викупу і до дня підписання договору перерахувати кошти Берестинській міській раді на рахунок державного казначейства. Витратити з нотаріального оформлення договору куплі-продажу земельної ділянки покласти на покупця.
Ну, які тут питання? Це у нас 19 вересня, це Деплаза? Питань нема? Хто за? Проти, утримався, за одноголосно. Йдемо далі. Про затвердження звіту та про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки на СГ призначення громадянину Полякову Олександру Георгійовичу. Затвердити звіт і затвердити вартість земельної ділянки площею 360 квадратних метрів, кадастровий номер 0120 в сумі 107 400 гривень. Продати Полякову Олександру Георгійовичу земельну ділянку площею 360 квадратних метрів, яка розташована за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 2, 2Б, да?
Так.
2Б. Сума авансового внеску в розмірі 1043 гривні сплачена згідно договору про авансовий внесок номер 66 від 07.11.25 року. Зарахувати до ціни продажу земельної ділянки. Уповноважити міського голову укласти з Поляковим договір купівлі-продажу земельної ділянки кадастровий номер 0120, яка знаходиться за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 2Б. Продаж земельної ділянки вчинити шляхом викупу і до дня підписання договору перерахувати кошти у Берестинській міській раді на рахунок державного казначейства. Так. На казначейство код класифікації доходів бюджету. Витрати з нотаріального оформлення договору купівлі-продажу земельної ділянки покласти на покупця. Які тут питання? Це у нас Декомунхоз.
Так.
Хто за, проти, утримався, за одноголосно. Йдемо далі. Про передачу земельної ділянки в приватну власність громадянці Стасюк Юлії Миколаївні. Передати у приватну власність громадянці Стасюк Юлії Миколаївні земельну ділянку площею 46 квадратних метрів, землі житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва індивідуальних гаражів. Так, за адресою вулиця Захисників України, гараж 113/3, місто Берестин Харківської області. Громадянці Стасюк зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону України. Які питання? Хто за, проти, утримався, за одноголосно, йдемо далі. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянину Коновалову Олексію Петровичу. Затвердити технічну документацію землеустрою та передати у приватну власність земельну ділянку площею 10 сотих, категорія земель, землі житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. За адресою вулиця Слобідська, 16, місто Берестин Харківської області. Громадянину Коновалову зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону України. Які питання? Хто за, проти, утримався, за одноголосно, йдемо далі. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Громадянці Лой Людмилі Іванівні затвердити техдокументацію та передати у приватну власність громадянці Лой Людмилі Іванівні земельну ділянку площею 610 квадратних метрів, категорія земель, землі житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Так, за адресою вулиця Слобідська, 14А, місто Берестин, Харківської області. Громадянці Лой зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону України. Які питання? Хто за, проти, утримався, за одноголосно, йдемо далі. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянці Сірій Наталії Миколаївні. Затвердити техдокументацію та передати у приватну власність громадянці Сірій Наталії Миколаївні земельну ділянку площею 10 сотих, категорія земель, землі житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. За адресою вулиця 19 вересня, 84, місто Берестин. Громадянці Сірій Наталії Миколаївні зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону України. Які питання? Хто за, проти, утримався, за одноголосно. Йдемо далі. Про затвердження техдокументації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянці Кравченко Анні Вадимівні. Затвердити техдокументацію та передати у приватну власність громадянці Кравченко Анні Вадимівні земельну ділянку площею 629 квадратних метрів, землі житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою вулиця Захисників України, 10М. Громадянці Кравченко зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону України. Які питання? Хто за, проти, утримався, за одноголосно, йдемо далі. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянці Гнилянській Ніні Петрівні, затвердити техдокументацію, передати у приватну власність громадянці Гнилянській Ніні Петрівні земельну ділянку площею 10 сотих, категорію земель, землі житлової громадської забудови, цільове призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. За адресою вулиця Козацька, 129, місто Берестин. Громадянці Гнилянській зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону України. Які питання? Хто за, проти, утримався, за одноголосно. Йдемо далі. Про затвердження техдокументації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянину Ткачу Владиславу В'ячеславовичу. Затвердити техдокументацію землеустрою щодо встановлення меж, передати у приватну власність громадянину Ткачу Владиславу В'ячеславовичу земельну ділянку площею 10 сотих, землю житлової громадської забудови, цільове призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарської будівель і споруд.
Так, за адресою вулиця Петрівська, 120, місто Берестин. Громадянину Ткачу зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону України. Які питання? Хто за? Проти? Утримався за одноголосно. Про затвердження техдокументації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність громадянці Ткач Анні Володимирівні. Затвердити техдокументацію, передати у приватну власність громадянці Ткач Анні Володимирівні земельну ділянку площею 562 квадратних метри, землі житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою вулиця Вишнева, 50, місто Берестин, Харківська область. Громадянці Ткач зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону України. А що 10 сотих воно все повторюється? Чи це в основному такі ділянки у нас?
Ні, ну це по місту 10. Чого є менше? Оце Ткач Аня Володимирівна.
Просто повторяються вже 4 підряд, 10, 10, щось все однаково по різним адресам.
Ну, є це в місті не більше 10.
Просто так, що совпадіння, да?
Да.
Так совпало. Тоді йдемо далі, да? Питань нема? Про затвердження техдокументації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянину Гузік Олександрі, громадянці Гузік Олександрі Володимировні. Затвердити та передати у приватну власність громадянці земельну ділянку 25 сотих, категорія земель, землі житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою вулиця Берестинська, 40, село Миколо Камишувата. Громадянці Гузік зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону України. Там все нормально?
Ну, це будинок.
Наталья Ивановна, все хорошо, да?
Під будинок. Це приватний.
Ну, Наталья Ивановна представник у нас. Все вірно, все вірно.
Приватний будинок.
Значить, я так поняв, питань нема. Хто за? Проти? Утримався. За одноголосно, йдемо далі. Про затвердження техдокументації землеустрою та передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність громадянину Осітрову Володимиру Васильовичу, громадянину Дубовому Володимиру Миколайовичу затвердити техдокументацію та передати у спільну сумісну власність цим громадянам земельну ділянку площею 826 квадратних метрів, категорія земель, землі житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою вулиця Дмитра Іллінського, 65, місто Берестин, Харківської області. Які питання? Хто за, проти, утримався за одноголосно, йдемо далі. Про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки користування на умовах оренди громадянці Зеленській Ользі Олексіївні. Затвердити проект землеустрою та передати користування на умовах оренди земельну ділянку СГ призначення площею 500 квадратних метрів, цільове призначення для городництва, склад угідь рілля, кадастровий номер 0438, яка розташована за адресою вулиця Березова, без номеру, село Піщанка, Берестинський район, Харківська область, строком на 7 років. Встановити орендну плату за користування земельною ділянкою, зазначений в пункті 2 цього рішення розміром 3,5% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Уповноважити міського голову укласти та підписати договір оренди, зазначено в пункті 2 цього рішення. Громадянці Зеленській укласти з міською радою договір оренди землі, зазначено в пункті 2 цього рішення. Зареєструвати договір оренди, зазначено в пункті 2 цього рішення відповідно до закону України. Які питання? Хто за? Проти?
А яку це зробив?
Це город для городництва.
Це у людей 25 сотих і далі продовження.
Ну, тут нема 25 сотих, тут у нас да, проживає продовження.
Ні, це вони проживають, а там це, да.
Так, йдемо далі. Про затвердження проєкту землеустрою та передачу земельної ділянки використання на умовах оренди громадянину Овчаренку Віталію Анатолійовичу затвердити проєкт землеустрою та передати в користування на умовах оренди земельну ділянку СГ призначення площею 508 квадратних метрів, цільове призначення для городництва, складу гід рілля, кадастровий номер 0120, яка розташована за адресою вулиця Центральна, без номеру, село Іванівське. Строком на 7 років. Встановити орендну плату за користування земельною ділянкою в пункті, зазначено в пункті 2 цього рішення у розмірі 3,5% від нормативно-грошової оцінки. Які питання? Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою та передачі в користування на умовах оренди земельної ділянки громадянину Меркелу Роману Сергійовичу затвердити проект землеустрою та передати громадянину Меркелу Роману Сергійовичу в користування на умовах оренди земельну ділянку СГ призначення площею 7,5 гектарів з невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв КСП «Українка», цільове призначення для ведення товарного СГ призначення, виду пасовища, кадастровий номер 0385, яка розташована за межами села Українка Берестинського району Харківської області. Так, строком на 7 років, але не пізніше, ніж до моменту оформлення права власності на земельну ділянку її власниками чи спадкоємцями. Встановити орендну плату за користування земельною ділянкою, зазначено в пункті 2 цього рішення. В розмірі рекомендація комісії. Да, у нас должна бути від нормативно-грошової земельної ділянки.
Там є розрахунок, ще табличка і по відсоткам.
Так, а 7 гектар, це ж вони не, бо там же пасовище менше. Він бере просто площу.
Ні, це просто це загальна площа. Це в оренду, для пасовища.
Він бере для пасовища чи для пасовища?
Більше ж ні для чого, да. І ми в договорі прописуємо, що заборона і розорювання.
Це між лісосмугою і аеродромом. Там воно акація росте, по великому рахунку.
Вони хочуть акацію випилять, чи що?
Не, її треба, якщо там, ну так порослі таке. Ну, майже порядок хай наведе, ну а як? Воно там,
Це де аеродром, як їхати на Камишувату, чи де?
ну що, Камишувату ми проїжджаємо.
Ні, Хрестище проїхали.
Це проїхали Хрестище, поворот на Камишувату проїхали, проїхали Український павільйон, балку Кобзареву проїхали, піднімаємося і праворуч за лісосмугою.
Правильно. І з правої сторони, да? Ну це там землі Комінтернові, да, по-моєму, ти щось Комінтерна.
Вона межує
Рядом.
Ні, ну
якраз
Межує, да, якраз?
Комінтерн, та далі, далі.
там трошки далі, да.
Ага.
От.
Ну, це воно там був аеродром, я ж кажу. Ну, як посови.
Ні, аеродром там так і є.
Ну, понятно.
Його ніхто не чіпає, воно так і є.
Я кажу, між аеродромом і лісосмугою.
Там же лісосмуга, а за лісосмугою аеродром.
Да, тільки ж а цей промежуток між лісосмугою і аеродромом, ну там такое, да.
Правильно? Заросше, да? Просто цель не пойму для чого.
Ну, може ж пасти щось буде когось.
Ну, я так розумію, він в ранку.
Це одноосібник чи хто він у вас?
Та він не наш, він взагалі, ну як,
Не наш вообще чоловік?
Ні.
ну він наш, да, працював в ранки, от.
Він в ранки працює.
Ага. Я понял.
Ну там земля так.
А що він там хоче робити?
Просто перше таке звернення і посадки, просто там поросль.
Не знаю.
Цель, чи там випасати між порослю, чи убрати поросль.
Ні, наверное, прибрати треба, порядок навести.
Наверное, прибрати поросль, він же не зможе випасати там.
Та, а тоді вже.
Ні, конечно.
А?
Не зможе, конечно.
Ну да.
Ну, порядок там,
Тобто, якщо у нього буде в оренді, він визначить межі, і тоді його не зможуть, скажуть, привлечь за те, що він там вибирає поросль, да, воза, я так розумію.
мабуть, ну, яка земля.
Ну, если буде в аренде, конечно.
Тоді ніякої претензії нема, виходить.
Ну, так да.
Ну, а порядок наводить треба, тому що там, ну, чагарник.
Тобто я взяв в оренду і освобождаю земельну.
Просто з якою метою?
Да, тут мета просто понимание мети.
Не просто ж, да, просто ж так ніхто не буде.
Не, ну вам то есть тут же мету не напишуть, понятно.
Ну, да. Ну, просто,
Тут просто, може, знає ось голова.
Хай людина займає, ні, ну, хай займається, порядок потрібен, щоб там був.
ну,
Ну, на що там чагарник?
Ні, ну наведе, наведе, питань нема.
А далі? Ну, навіть виробив.
Ну а далі людина появиться, що розпайовка, і у нього вже чиста земельна ділянка буде, понимаєте?
Да.
ну, наскільки,
Тут ніякого мінусу нема, плюс оренда плата буде платитися. А в нас вона не сплачується, правильно?
Я думаю, да. Конечно.
да.
Согласна, є плюси.
Я думаю, да.
Ну, наскільки я знаю, допустим, от ранок, коли теж звертався надання в оренду таких пасовищ, то, да, ну я спілкувався, він у них працює землевпорядником.
Ну, вони рядом же ж біля підприємства.
Вони, да, ранок чого бере, там кажуть, тільки для пасовища.
А, оце, да?
Ну, вони підсіють траву, тому що вони, у них є, ну, господарство, вони держать велику рогату худобу, і вони, і кури, і вони сіють час люцерну і все інше, вони на ріллі сіють.
І курей держать. Багато.
Ага.
Ну, це то, що з його слів.
Та ну якби, хай людина займається, питань нема. Хто за, проти, утримався.
Відсоток там тільки, да, ну відсоток там завжди для всіх, ну там невелика орендна плата, 12, якщо 12, 8, 745,
А, відсоток надо, вибачте, вибачте, да, відсоток щас, щас. Ну, ми ж там на останніх наших засіданнях рішали 12 ставити.
всі 12%, да. Ну і за рік.
Я думаю, це в рік 8700. Я думаю, це ж нормально буде за 7 гектар по тисячі
Це в рік, це в рік.
Та, мабуть, да, конечно.
викидати. Значить, ставимо розмір 12%. Хто за, проти, утримався за одноголосно. Рішення прийнято. Йдемо далі, да?
Дмитро Володимирович, можу йти?
Да, дякую.
Дякую.
Це у вас оце одне питання по
Добре.
Да, це одне було.
Дякую.
Будь ласка. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Хай стоїть собі.
Щодо відведення земельної ділянки для оформлення права власності громадянці Сусонній Мирославі Іванівні. Надати громадянці дозвіл на розробку проекту землеустрою, замовити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Зазначені в пункті 1 земельна ділянка орієнтовною площею 40 квадратних метрів за рахунок земель житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва індивідуальних гаражів. Розташована за адресою провулок Кооперативний, гараж 24, місто Берестин. Значить, подати проект землеустрою для оформлення права власності на земельну ділянку до міської ради на розгляд та затвердження на черговій сесії. Дозвіл дійсний протягом року з дати прийняття рішення. Які питання? Хто за, проти, утримався, за одноголосно. Йдемо далі. Про надання дозволу АТ «Укргазвидобування» на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок загальною площею 100,4 гектара, яка розташована на території Берестинської міської територіальної громади згідно додатку 1 до цього рішення. Так, АТ «Укргазвидобування» замовити розроблення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок з урахуванням вимог статті 26 Закону України про землеустрій. Так, додаток 1, розбираємося. Земельні ділянки тут 4 гектара, пів гектара, 3,3. Це всі земельні ділянки, це де бурові стоять?
Це 92 земельні ділянки, на які у АТ, ну, ще у ДК «Укргазвидобування», АТ «Укргазвидобування» є державні акти на постійне користування. І з метою звернулося до нас за дорученням Полтава Землеустрій від їхнього імені для проведення інвентаризації цих земельних ділянок для внесення їх, які не вистачає, або приведення у відповідність відомостей до державного земельного кадастру.
Угу.
Ну, я так розумію, там більше земельних ділянок, але зараз надійшла заява на 92 земельні ділянки згідно переліку державних актів, які у них в постійному користуванні там є.
Постійному користуванні, тобто вони не сплачують за них, я так розумію, да?
Ні, вони податок сплачують, да, податок на землю, да.
Податок тільки на землю.
Ну, там і законсервовані свердловини, і різні, і дороги є там.
Угу. Угу. Які питання? Хто за? Проти? Утримався? За одноголосно, йдемо далі. Про внесення змін до рішення Берестинської міської ради від 19.06.25 року номер 5950 про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянці Законновій Олені Михайлівні. Внести зміни до рішення міської ради від 19.06.25 року. Так, В зв'язку зі зміною адреси нерухомого майна житлового будинку, а саме в пункті 2 рішення зміни адреси земельної ділянки з вулиця Горіхова, 28, селище Куми, на вулицю Горіхова, 18, селище Куми. Це просто помилка була, да?
Ні, це присвоїли, вона звернулася до архітектури, до відділу містобудування, присвоїли адресу нерухомого майна.
Присвоїли другу? Угу. Які питання? Хто за? Проти? Утримався за одноголосно. Про внесення змін до рішення Берестинської міської ради від 21.08.25 року номер 6153 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для оформлення права користування на умовах оренди громадянці Єфименко Олені Миколаївни. Внести зміни до рішення. А вибачте, я щас 5 секунд буквально. Давік. Давік, да. А він тебе є? Ага. Хорошо. Ну давай, сейчас перезвоню. Сейчас я надо за аккумулятор перезвоню. Подумаю, да. Угу. Все, я понял, дякую. Угу. Угу. Дякую. Почув. Ну да, согласен. Добре, дякую. Так, внести зміни до рішення Берестинської міської ради від 21.08.25 року номер 6153 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для оформлення права користування на умовах оренди. І у зв'язку з технічною помилкою, а саме в тексті рішення змінити з прізвища Єфименко на Єфименко, Єфіменко, буква І, на Єфименка, буква І. В пункті 1 рішення викласти в новій редакції, надати громадянину Єфименко Олені Миколаївні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 22 сотих, кадастровий номер 2010 з категорії земель, земель житлового та громадської забудови, цільове призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на категорію земель з СГ призначення для городництва, для оформлення права користування на умовах оренди за адресою вулиця Липова, 17, селище Куми, Берестинський район, Харківська область. Рішення Берестинської міської ради від 17.09.25 року про внесення змін до рішення від 21.08.25 6153 про надання дозволу на розробку так, на Розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для оформлення права користування на умовах оренди громадянці Єфименко Олені Миколаївні вважати таким, що втратило чинність. Які питання? Хто за, проти, утримався, за одноголосно. Дякую за увагу. Чи ще якісь питання? Оце окремо, ні?
Ні, все, то окремо на підпис, то висновки, рекомендації, аркуші повертаю.
Все, нема? Мгм.